Соціальні мережі жваво обговорюють питання затримання військовослужбовців широко розпіареної, розкрученої, всім відомої бригади. Не буду навмисно називати її, тому що мова зараз не про неї. Хоча, можливо, і тут криється якийсь факт, який нам не доносять. Мова про те, друзі, що поліція, Служба безпеки, Міноборони не реагували ніколи на зловживання, не реагували на той беспредел і не реагують на той беспредел, який відбувається щодня. Щодня у нас по Україні бусифікують, знущаються, створили незаконні каземати, порушують сімнадцяту статтю і в формі військовослужбовці зупиняють, перестрівають, обмежують права і свободи, забирають мобільні телефони, знущаються. Моїх рідних, моїх рідних перестрівали, моїх друзів запроторювали в застінки новостворені, так звані сучасні тюрми, я так розумію, Т Ц К, що заборонено чинним законодавством, ніякої реакції. Купа відео я розміщую і кидайте, буду ще розміщувати. А в Тернополі така реакція, бравадна заява Нацполіції, з ким вони там співпрацювали, з Міноборони, Служби безпеки, з усіма, і затримували цих е, злочинців. Друзі, ви реально думаєте, що почали наводити порядок? Я звертаюся до тих всіх, хто розміщують схвальні ролики, що ось так, зараз почнеться, всіх тецуконів зараз притягнуть до відповідальності. Зрозумійте суть, просто не на того наїхали. В Тернополі події розвивались наступним чином. Спочатку гучно рознесена новина про те, що заблокували, я так розумію, заблокували не зовсім просту людину в автівці коло торгівельного центру. Потім Т Ц К виправдувало, що для заходів оповіщення вона залучає бойові підрозділи, щоб викликати більшу довіру, тому що вони викликають повагу, ці військові, а потім затримання оцих військовослужбовців такої відомої бригади. Виявилося, що вони там знущалися, били і навіть голяка обливали, е, облиту людину горючою сумішю, ганяли навколо автівки. Ну, оце така ситуація, друзі. Але питання ключове, на кого ж наїхали в Тернополі, що є реакція? Тому що на всі інші зловживання, злочини реакції немає. А тут, бачите, яка реакція. І виникає питання, хто той, хто підняв цю хвилю? І чому ця хвиля не піднімається в інших регіонах? Оце питання. А порядку ніхто в країні не, не, не хоче і не буде, допоки при владі Зеленський ніхто не буде наводити ладу з Т Ц К і з тим безпреділом, який вони чинять. Це факт, друзі.